Я Команіцька Наталя, дружина офіцера, який в п'ятому батальйоні. Ми сьогодні зібралися.
Ви знову вкотре, та?
Так, ми вкотре збираємося, ми, як сказати, на поготові тут любі проблеми рішати наших хлопців, яких там є. Сьогодні вночі перезвонили, що їх обстріляли з градом, їх обстріляли, є троє поранених. Ну, сказали, що легкі поранення. Вони біля самого кордону Росії.
Так.
Зв'язка практично немає, М Т С їм заблокувало. Ми хочемо все-таки це є, це, це реальний батальйон. Вони є такі підготовлені. Ми хочемо або їх, щоб відсунули, або щоб їх забезпечили повністю, з чим вони там мають, технікою якоюсь.
Ви не можете з ними спілкуватися там кожного дня, ви не телефонуєте, тому що немає.
Ні, не можемо, бо та, та. Ми от, я на все відкрила була рахунок благодійний, ми збираємо це, і зараз ми закуповуємо триста Київстар пакетів, щоб їм туди відправити, бо Київстар там буде працювати. Зараз будемо говорити з паном Троценком, чим він нам може допомогти.
Ви сьогодні спілкувалися з хлопцями, вам влаштували зв'язок.
Спілкувалися вночі. Ми спілкувалися, зараз ми з ними. А зараз тільки що вони спілкувалися так з хлопцями. Сказали, що поки що е, спокійно, їх обстрілюють вночі.
Але ніч пройшла без жертв.
Троє поранених. Їх обстрілювали, так як було дані з російської сторони і з цієї сторони.
Ви сьогодні хочете зустрітися з ким і.
З Троценком хочемо зустрітися, щоб він нам сказав, по-перше, коли якась буде заміна нашим хлопцям, чи якась буде допомога нашим, чи якісь ротації, не знаю, просто їх залишати там не можемо. Деякі хлопці вже в паніці від того всього. Вони тримаються, вони бойові, готовності, все в них нормально, але треба хоча б підтримку, щоб вони відчували, що їх не залишили наші Івано-Франківської області.